Постанова Верховної Ради Української РСР. Це цитата. Кравчук говорить ще раз, читаю. Це слова Кравчука. Постанова Верховної Ради Української РСР. Проголосити 24 серпня 91 року Україну незалежною демократичною державою. Нічого не ріже слух. Немає держави Україна. Існує держава, суб'єкт і об'єкт міжнародного права, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ви, депутати Верховної Ради Української РСР, спочатку маєте проголосити, переназвати Україна, що Українська Радянська Соціалістична Республіка тепер у нас називається Україна.
Україну державою.
Ви міняєте назву. А після того проголошуєте їй статус. Сторінка 28. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки. 1 грудня провести республіканський референдум на підтвердження акту проголошення незалежності, кінець цитати, голосування поіменне за 321. Постанова прийнята.
І що?
А Конституції ж у вас немає. Ще раз. З моменту проголошення чинними в Україні тільки Конституція України. У вас є Конституція УРСР, а не Конституція України. Конституцію України ухвалили в 96-му році.
Ну так.
Так як може бути у вас незалежна держава Україна, якщо у вас немає Конституції і законів? Поясніть мені, я не розумію. У вас є Конституція УРСР, вони живуть по Конституції УРСР. Потім обирається прем'єр-міністром Кучма, і виявляється, що жити за цією Конституцією неможливо, нічого не працює. Лоб на лоб, Кучма проти Морозова, вже голова Верховної Ради, вони ухвалюють конституційну угоду, згідно з якою Кучмі надавалося право, як президенту України, керувати країною за допомогою декретів.
Ну і що? Це не завадило країні стати державою?
А так цього я не обговорюю питання, чи є вона, чи не існує.
Республіці стати державою?
Україна є самостійна незалежна держава, об'єкт, суб'єкт міжнародного права. Питання, чи право є це, чи немає. Питання закрите 1 грудня 91 року. Крапка. Я говорю тільки про те, як це ухвалювалося, про сам механізм ухвалення цього закону. Ви ухвалюєте державу, потім виявляється, що у вас немає ані герба, ані прапора, ані державного гімну. І це з'являється тільки в 92-му році.
Плювати і слів не знати, і що?
Що?
Парламент є? Є. Кравчук є? Є.
Те, що у вас є непрацююча система, коли система не працює, ви починаєте її удосконалювати. Але ви не можете удосконалювати її, не можете удосконалити Конституцію 96-го року. І це розуміли її депутати, які її ухвалювали. Вони сказали, да, це так, вона є недобра Конституція. Для того, щоб вона запрацювала на повну потужність, нам треба ухвалити від 70 до 90 так званих органічних законів. На сьогоднішній день ухвалено їх нуль. І те, що ми маємо сьогодні, це є прямий наслідок цього юридичного безладу, який в головах був у людей, які репрезентували український народ. При всьому тому, це не кінець історії, її початок. В березні 91-го року проходить референдум, згідно з Конституцією УРСР, там був з 78-го року, там є такий пункт, на якому громадяни СРСР, які живуть на території УРСР, однозначно під 90%. Ніякого нам не треба, ніякої самостійності. Ми хочемо оновлений союз.